Всім привіт! З вами Tatiana Tapero на каналі Life Online. Сьогодні ми продовжуємо тему навчання по WordPress. І сьогодні я хочу вам розповісти про важливість резервного копіювання вашого сайту. Зазвичай резервне копіювання сайту виконується хостингами. Тобто це той самий файлик бекап, який зазвичай на хостингах робиться раз на добу або раз на тиждень, в залежності від того, який хостинг ви обрали. Практично всі хостинги роблять бекапи, але бувають моменти, коли потрібно зробити бекап сайту самостійно. Найкращий варіант у цьому випадку, звичайно, встановити відповідний плагін. І сьогодні я покажу вам роботу плагіна WP STAGING WordPress Backup Plugin Migration Backup Restore. Саме цей плагін допоможе вам зробити якісний бекап вашого сайту і завантажити його, наприклад, на інший хостинг, якщо ви займаєтеся саме цей момент перенесенням сайту. Тобто ви просто берете цей плагін, копіюєте увесь вміст вашого WordPress і переносите його туди, де плануєте встановити новий сайт. Отже, не будемо багато балакати і переходимо одразу до процесу встановлення. Я дуже швидко покажу вам, як це все працює. Копіюємо назву плагіну з репозиторію WordPress. Тут також можна завантажити файлик плагіну. Переходимо в майстерню нашого тестового сайту, розділ плагіни, додати новий. Вставляємо нашу назву і чекаємо, поки WordPress відшукає наш плагін. Ось наш плагін. Як ви бачите, тут насправді багато є варіантів, їх усі можна потестити, спробувати. Отже, наш плагін, ми його інсталюємо. Чекаємо процесу встановлення. Процес встановлення завершений, активуємо плагін. Нам тут одразу пропонують придбати версію Pro, ми цей крок пропускаємо. Тут нас перекидає на сторінку керування. Якщо ми подивимося ліворуч, з'явився у нас новий пункт WP STAGING з усіма налаштуваннями. Тут на сторінці ми обираємо Backup, Backup and Migration. І отут нам пропонують зробити бекап нашого сайту. Зробити бекап, завантажити бекап або оновитися до версії Pro. Ми робимо бекап. Нам тут пише, що ми можемо без версії Pro, тобто в безкоштовній версії, зробити які бекапи. Ну, в принципі, нас це все влаштовує, все інше ми можемо налаштувати вже потім. Нічого не змінюємо, натискаємо Start Backup. Хоча, якщо ви хочете скопіювати, наприклад, тільки теми або плагіни, або бібліотеку медіа, або просто контент, то ви можете тут галочки познімати і поставити, обрати саме те, що вам потрібно. Отже, натискаємо Start Backup. Чекаємо.
Це займе трошки часу, оскільки кожний пункт копіюється окремо. Але все це буде в одному великому файлі, який ви потім перенесете на свій сайт, туди, куди вам треба. Це дуже зручний метод. О, бекап завершено, close. Що ми робимо? Так, created on July 4. Так, ось наш бекап. Ми натискаємо "Завантажити" і зберігаємо цей файлик собі на комп'ютер. Чекаємо, поки файлик завантажиться. До чого я вела? Це метод бекапу і такої міграції, він дуже зручний, коли ви створюєте сайти на локальному хостингу. Тобто у вас на комп'ютері встановлена локальна машина, ви створюєте свої якісь сайти або може, сайти для клієнтів. І в потрібний момент, ви, коли сайт вже готовий, ви його просто копіюєте в один великий файлик і переносите на хостинг, там налаштовуєте, додаєте всі необхідні налаштування, встановлюєте, вивантажуєте, працюєте собі далі вже безпосередньо на хостингу. Зараз ми можемо бачити, що розмір файлу у нас 757 мегабайт. Ми бачимо швидкість завантаження. Трошки повільно, але нічого, зачекаємо. Отже, процес завантаження завершений. І для того, щоб встановити вашу версію бекапу сайту вже там, де вам потрібно, ви просто натискаєте "Завантажити бекап". Тут додаєте або посилання на ваш бекап, або завантажуєте безпосередньо з комп'ютера. Ось ваш файлик. Натискаєте "Відкрити", і все, що ви скопіювали з вашого сайту, переноситься туди, куди вам потрібно. Отже, перейдемо в розділ плагінів ще раз і відключимо цей плагін. Відключимо і видалимо. Для того, щоб було у вас розуміння, як все працює, спробуємо встановити ще один плагін, який за версією, ви тут можете побачити, що останнє оновлення в нього було 23 години тому. І тут 3 мільйони активних встановлень. Це в нас файл Uploads Updraft Plus WP Backup and Migration Plugin. Давайте його встановимо і подивимося, що він нам пропонує. Плагін встановлено, активуємо його.
Плагін активовано, і нам пропонують одразу перейти до старту. Давайте перейдемо до налаштувань. І нам тут одразу пропонують зробити бекап усіх наших файлів. Теми, плагіни, завантаження. Окей, давайте перейдемо. Давайте зробимо бекап за допомогою цього плагіна. Натискаємо Backup Now. І що він нам пропонує? База даних бекап, файлів бекап, відповідно, це медіа і контент. І тут нам пропонують просто зберігати резервну копію, навіть якщо мало місця на хостингу або на сервері. Ну, давайте зробимо бекап, подивимося, що у нас вийде. Почався процес завантаження. Каже нам, що великий файл. Ну, відповідно, великий, тут багато чого встановлено.
Виконується бекап дуже-дуже повільно. О, завершився. The backup has finished running. Окей. Ось ми маємо наш файлик. Нам тут навіть пропонують окремо завантажити плагіни, датабазу, теми, завантаження і все інше. Це нам допомагають встановлювати навпаки. Угу. Зараз перевіримо, чи не ляже наш сайт після цього. Ну, якщо ляже, в нас завжди є бекап на хостингу, принаймні в мене він є, тому я просто зроблю відкат, і сайт знову працюватиме. Ну що, нам вже пише, що на сайті виникла критична помилка. Побачимо, чи він її здолає. Ну, сайт, слава Богу, не ліг, але якось він трохи кривенько працює, цей плагін. Ну, ви вже маєте уявлення з порівнянням, що попередній плагін зробив усе чітко і без вагань. А тут доводиться розбиратися і думати, чому ж так, а не інакше. Цікаво, куди ми можемо тепер діти цей бекап. Ага, тут ми можемо завантажити. Але ми можемо завантажити, якщо кинемо сюди. Ну, єдине, що ми можемо, це видалити. Ну, власне, що ми і зробимо. Видалено. Ну, не знаю, як вам, мені попередній плагін сподобався більше.
Тут, як для новачка, вам буде доволі складно. Виберіть віддалене сховище. Натисніть піктограму, щоб вибрати або скасувати вибір. От є Google Drive, Dropbox, FTP. І Google Drive тут доступний, якщо в нас є версія преміум на плагіні. А якщо її немає, можна відправити по мейлу, але файл настільки великий, що навряд чи він влізе в один емейл, хіба що посиланням. Ну, можна зберегти на FTP, якщо ви знаєте ваш сервер, логін, пароль, інші налаштування. Якщо не знаєте і це вам ні про що не говорить, то ну, краще не пробуйте. Ну, а більше Dropbox, якщо у вас є, можете скористатися. Ну, а як ні, то краще скористайтеся плагіном WP STAGING і не заморачуйтеся. Отаке вам порівняння. Нагадую вам, що бекап для сайту – це взагалі дуже важлива штука, тому що якщо ви щось зробите не так, встановите поламаний плагін або тема може злетіти там по стилям, по будь-чому, можуть бути будь-які логи. Бекап – це просто ваша рятівна паличка, яка допоможе вам повернути ваш сайт в дієздатний стан, і ви зможете продовжити роботу, але вже з розумінням того, що оті дії, які ви виконали до цього, робити не потрібно. Отже, якщо вам це було корисно, я сподіваюся, що це вам було корисно, ви завжди можете підписатися на мій канал, поставити коментування під цим відео, поставити вподобайку. Дякую, що подивилися. З вами була Tatiana Tapero. Всім па-па!